Всім привіт! І так, все більше закручують гайки для громадян України, і тепер в уряд хочуть передавати борги за комунальні послуги до Бюро кредитних історій. І ця інформація нещодавно з'явилась в мережі інтернет, а вперше ця інформація з'явилась на офіційному сайті одного з постачальників комунальних послуг. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти і розказати вам, що будуть реалізовувати найближчим часом, кому будуть псувати кредитну історію за борги по комунальці, як це буде реалізовано, і більш детально пройтись по цьому процесу. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Відтепер в Україні борги за використання електроенергії почнуть вносити до кредитної історії споживачів. Це пов'язано з великою сумою заборгованості за спожиті комунальні послуги. Про це йдеться на сайті енергетичної компанії «Ясно». І ось я вам надаю першу сторінку постачальника комунальних послуг «Ясно», і тут вже є заголовок «Борги за електроенергію відтепер відображатимуться в кредитній історії клієнт». І більш детально трохи згодом. Йдемо далі. Що ж відомо про нововведення? Компанія почала співпрацювати з Українським бюро кредитних історій. Це означає, що тепер бюро кредитних історій буде отримувати інформацію про боржників, і ці дані будуть відображатися в їхніх кредитних історіях. Якщо все ж таки ця компанія, постачальник комунальних послуг, «Ясно», реалізує цю ініціативу, то цю ініціативу підхоплять і інші постачальники комунальних послуг, і це буде вже нормальною практикою передавати заборгованість в Бюро кредитних історій. Йдемо далі. Якщо бути більш детальнішим, то дословно було сказано так. Станом на 1 травня 2023 року побутові споживачі накопичили заборгованість більше одного місяця за споживання електроенергії у розмірі понад 1,7 мільярдів гривень. Щоб спонукати клієнтів більш відповідально ставитись до оплати за використання електроенергії, Ясно періодично передаватиме інформацію про заборгованість побутових клієнтів до Бюро кредитних історій. Таким чином, якщо клієнт, який має заборгованість, звернеться до фінансової установи, наприклад, банку або якоїсь мікрозаймової організації для отримання кредиту, кредитор буде бачити інформацію щодо його заборгованості за спожиту електроенергію та може відмовити в наданні кредиту. І сам генеральний директор цієї компанії, постачальника комунальних послуг, «Ясно», каже так: це може прямо пропорційно впливати на рішення кредитора, чи надавати позику такому клієнту, чи ні.
Ми добре розуміємо обставини, в яких усі ми зараз перебуваємо, але є клієнти, які не сплачують за використану електроенергію та інші комунальні послуги, але при цьому беруть кредит, наприклад, на нові айфони. Саме на таких клієнтів і розрахована така активність. Проте нововведення поширюється не лише на боржників, але й на тих споживачів, які сплачують все вчасно. Вони в свою чергу зможуть формувати позитивну кредитну історію. Це дозволить їм покращити свою кредитну репутацію, отримати вигідніші умови позик та забезпечити їхню фінансову стабільність і у майбутньому. І я хотів би надати ще довідкову інформацію, що таке кредитна історія клієнта. Це інформація про кредити та дисципліну щодо їхньої оплати, яка надається різним установам, наприклад, банкам, фінансовим та лізинговим компаніям, мікрофінансовим організаціям, та зберігається ця вся інформація у базі даних Українського бюро кредитних історій. Від себе я хотів би додати декілька нюансів. Бюро кредитних історій – це база, з якою активно працюють банки та мікрофінансові організації. І, як правило, перевіряють інформацію щодо заборгованості і кредитної історії по ідентифікаційному податковому номеру. І тому, якщо, наприклад, власник квартири один, а не платять комунальні послуги інші, то кредитна історія буде псуватися саме у власника квартири. Це варто знати тим, на кого оформлена нерухомість. Також я можу припустити, що банки будуть не на 100% звертати увагу на заборгованість по комунальним послугам, а будуть звертати увагу як додатковий фактор, який в подальшому буде впливати на рішення видати вам кредит чи ні. А якщо взагалі, то за кордоном вже діє давно ця практика, що є єдина система збору інформації, як у нас Бюро кредитних історій, де є інформація щодо ваших заборгованостей, зобов'язань та історії щодо вашого рейтингу. Так, наприклад, в Китаї є ваш соціальний рейтинг, і це все записано в одній базі. І із соціального рейтингу взагалі випливає дуже багато рішень. Тобто вас, наприклад, з поганим соціальним рейтингом, при цьому маючи добрі знання, можуть не взяти на якусь гарну роботу, тому що у вас низький соціальний рейтинг. Бо ви, наприклад, його зіпсували, там невчасно оплативши кредит або комунальну послугу. Бачу, що в нас потроху також ми йдемо до цієї історії. Що ви думаєте щодо цього всього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ваша думка дуже цікава. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.